Куртки сорт перший, 10 кг, 4,2 євро за кілограм. Починаємо з такої. Подовжена, такого більшого розміру. Десь 2XL. Далі у нас така курточка подовжена, на талії тут зв'язується, і це є пулбір, емочка розмір. Така гарна. Сильно це у нас є розмір елічка. Далі чорний пуховичок такий гарний. Теж подовжений. Це в нас емочка розмір. Така в'язана гарна. На підкладочці це у нас іде есочка. Така легша теж. Це від Пуми. Яка гарна на підкладочці. Це десь есочка, емочка, розмір. Далі у нас така. Це десь елючка. Потім у нас чорна. Така курточка, це у нас розмір 2XS пише. Така. Десь есочка. Потім у нас така гарна курточка. Вона така подовжена йде. Том Тейлор оригінал. Бачимо, що це від Том Тейлора. Оригінал, і це XL розмір. Така стильна зеброва. Це в нас розмір. Десь, напевно, елічка. І остання така теж есочка розмір. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.